Усім привіт! Хотіла вам трошки розповісти про стан кішечки, якій ми всі разом допомагали, яку ми знайшли з мамою біля сусіднього під'їзду, нещасну, хвору, і якій зробили операцію і ампутували хвостик. Так як ми всі разом їй допомагали, то я буду тут вам розповідати про її стан, де вона знаходиться, що ми будемо ще з нею робити. Отже, зараз кішечка все ще знаходиться на платній перетримці. Жіночка за нею дуже гарно доглядає, їй обробляють хвостик, їй полоскають ротик декілька разів на день. Всю їжу ми привезли, вона її гарно годує кормом тільки. Кішечку вже випускають з клітки, тому що їй там вже сумно стало, їй стало набагато краще, вона вже проситься на ручки, просить уваги. І коли вона вилазить з клітки, вона ще поки не грається, нічого не нюхає, вона просто вилазить і сідає біля батареї. І точно так само лежить, як і в клітці могла б, але на свободі, хочеться їй вже свободи. Кішечка дуже лагідна, дуже спокійна, з нею взагалі ніяких проблем немає. Тому жінка Ольга Іванівна, яка зараз за нею доглядає, в неї взагалі немає ніяких скарг, все чудово, вона нам відписується кожен день, пише отакі повідомлення, що сьогодні робили, як її стан. І інколи присилає фотографії. Зараз вам тут прикріплю фотографію, як вона біля батареї сидить. Звичайно, що у жінки не дуже хороший телефон, тому прям якісних фотографій і відео поки що не буде, тільки коли ми до неї приїдемо, щоб привезти їй корм або щоб забрати її знову до лікаря. І, звичайно, будуть нові фотки, відео. Загалом все чудово, звичайно, ще дуже багато попереду, вона дуже худа, все ще є блохи, є залисинки, мабуть, це блошиний дерматит, мама сказала, але знову ж таки це припущення. Слюньки все ще в неї підтікають, але вже набагато краще, стоматит потрошечки проходить. Лікар навіть писав, питав, як в неї справи, тому що, ну, дійсно така складна кішечка. Лікар сказав, що зараз все нормально, спостерігаємо за нею, потім приїдемо знімати шви, і він назначить нове лікування. Ось такі справи на даний момент. Ах так, і головне ж хотіла сказати, що ми зараз активно шукаємо їй дім. Або коли вже вона повністю вилікується, або, можливо, хтось захоче її взяти до себе, поки вона лікується. Звичайно, що лікування буде на нас. Кішечка вікова, але дуже спокійна, хороша, і, можливо, хтось хоче подарувати їй родину. Для неї, насправді, це було б диво, і вона була б найщасливіша, тому що таких кішечок дуже важко забирають. І я не знаю, що з цим робити, тому що платна перетримка закінчиться, і що ж далі? Незрозуміло.